Ми за ініціативи голови обласної адміністрації Степана Степановича Барни, спільно відділ сім'ї та молоді обласної адміністрації спільно із районними державними адміністраціями розпочав такий проект «Вишкільні навчальні табори для молоді у кожному із районів нашої області». Метою даного заходу є посилення військово-патріотичного виховання серед дітей та молоді, а також популяризувати десь службу в армії, от, і також підняти національну свідомість наших дітей та молоді. Учасниками даного заходу є діти та молодь. В кожному із районів це від 40 до 50 молодих людей. Вони тут проходять, ну, в даних зборах є 5 різноманітних точок, де дітей і молодь навчають різноманітним навиків поводження із зброєю, а також медицини. Зокрема, тут є тактико-технічна характеристика зброї, вогнева підготовка, зборка, розборка автоматів, надання першої медичної допомоги. От. І, як я вже казав, є всюди свої інструктори, які навчають безпосередньо молодь і дітей першим навикам, як я вже казав, як володіння зброєю, так і надання першої медичної допомоги. Це все ми проводимо спільно із нашими десь ветеранами афганської війни і Центром захисту вітчизни «Булат».